На цих картинах краєвиди міста. У виставочному залі роботи учасників осіннього пленеру. Журі конкурсу визначило кращих за головними критеріями – майстерність, колорит, композиція, самобутність та естетизм.
Я люблю шукати композиції такі, щоб була і архітектура, і сам просто як колорит біля неї, середовище, і вже робити його як і графічно, так і м, живописно. Мені подобається працювати саме в техніці пленеру, і, як ви бачите, вийшли роботи, які вже і призові також вийшли. Тому якось намагаюся, тримаємось і працюємо.
Не так давно я малюю на пленер, тому що не зовсім недавно я поступила до художньої школи. Це моя, можна сказати, найперша робота в цьому році. Малювати пленер – це дуже цікаве заняття.
Цьогорічний осінній пленер проходив наприкінці вересня і зібрав дві з половиною сотні учасників п'яти вікових груп. У цьому році конкурс, започаткований благодійним фондом «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу», проводився вдесяте. У міському виставочному залі урочисто нагородили переможців осіннього пленеру.
Хочу сказати, що важливим є те, що дуже багато молоді, молодих митців, художників, які активно приймають участь у міському конкурсі пленері. З кожним роком їх роботи стають все якісніші. Цього року дуже такі яскраві фарби, такі насичені жовтим, червоним кольором, зеленим, тому що ну, вересень місяць цього року видався дуже теплим, і тому дуже яскраві роботи насичені такими гарними теплими емоціями. Тому сьогодні відзначили переможців, кращих із кращих. Плануємо підтримувати і розвивати цей конкурс пленер кожного року. А два рази на рік, це навесні і восени, проводяться подібні заходи. І кожного року ми бачимо, що якість робіт вона стає все кращою і кращою.
Експозиція переможців осіннього пленеру у міському виставочному залі діятиме протягом місяця. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.